Долучаю до розмови Марину Приходько, вона є членкинею правління та одна з лідерок адвокаційної команди Українсько-американського фонду «RAZOM». Вітаю вас.
Добрий вечір.
Радий бачити і чути вас тут в Україні. Знаєте, от я хотів би от з якої новини почати. Вона дуже коротенька, але, але дуже хотілося, щоб ви, от як людина, яка мешкає, ви, я читав, що ви між Нью-Йорком і Вашингтоном, так? Ви і там, і там працюєте. На, на підтримку і на лобіювання, до речі, українських інтересів у Сполучених Штатах Америки серед представників органів влади.
Тепер так.
Але сьогодні в Нью-Йорку знамениту ось цю таку пострадянську, там, де мешкають пострадянські, так мовити, люди, які виїхали з ер ес ер багато, Брайтон Біч перейменувала на Ukrainian Way, український шлях. І як це вдалося? І взагалі дуже хороша ідея.
Е, Наскільки мені відомо, як це вдалося, е, українська громада подала заявку місцевій владі е, з проханням перейменувати цей куток, це не зовсім вулиця, це куток в цьому районі на Брайтоні, де багато вихідців із Радянського Союзу і багато українців також, і багато людей, які за останні шість місяців відродили у собі українця чи українку. Тобто прохання було перейменувати цей куток на Ukrainian Way, український шлях, і через те, що Америка, Нью-Йорк як штат, Нью-Йорк як місто, люди у Нью-Йорку і майже всі-всі-всі в США підтримують Україну на дуже високому рівні, прохання було прийнято.
Так, і тепер давайте про вашу роботу. Ну, от ми щодня, фактично не щодня, але е, дуже часто протягом цих шести місяців особливо говоримо про допомогу від Сполучених Штатів Америки для України. Це і певні рішення е, Конгресу, і рішення адміністрації Байдена, і підтримка там бізнесових певних структур. Так, а, і, і люди не завжди розуміють, що за цим всім десь, ну, можливо, не за всім геть, але за багатьма рішеннями і е, рухами стоять українці, які долучаються до того і лобіюються. От ви займаєтесь тим, що ви лобіюєте інтереси України в Сенаті, ви лобіюєте їх серед інших органів влади. Наскільки це складно? І розкажіть більше про цю роботу, як вдається досягти бажаного, тобто, щоб рішення було ухвалено і допомога пішла в Україну.
Ну, почну з того, що е, насправді останні тридцять років е, і навіть більше, навіть під час Радянського Союзу, українці, закордонні українці займаються цією роботою, тому це не тільки ось недавно почалося. Е, не хочу, щоб хтось був під ілюзією, що е, в один прекрасний день ми всі прокинулися і сказали, що треба лобіювати інтереси України в США. Ні, насправді наша адвокаційна команда, вона тільки одна, і насправді вона дуже маленька, але дуже потужна. І ми співпрацюємо з багатьма різних е, організацій, груп, волонтерів, активістів, не тільки з України, також наші союзні, союзники в цій справі є сирійці, афганці, е, різні там Люди з Ізраїля, єврейські громади в США, які дуже підтримують Україну і можуть донести цю підтримку до американського уряду. І хочу вас поправити, тому що ви сказали з самого початку, що така висока підтримка України – це результат рішення Конгресу, частково Конгресу і частково адміністрації.
Ні, ну є рішення Конгресу, скажімо, які не завжди підтримуються, ну, скажімо, як визнання Росії країною-терористом. Конгрес підтри...
Ну,
спонсором тероризму. Конгрес підтримує, а от рішення Байдена немає.
так.
Ну, фактично, я це мав на увазі.
Це, це, це цікаве питання, але ну, зазвичай це Конгрес дає команди адміністрації. Якщо Конгрес хоче всі ці, я навіть не знаю, скільки там представників, не можу сказати, але їх дуже багато, так само, як і в Верховній Раді. Якщо вони дають певний наказ президенту, адміністрації щось зробити, якщо президент це не зробить, то це буде, ну, дуже велика проблема. І це не в інтересах адміністрації йти проти народу, тому що Конгрес представляє народ, представляє людей, виборців, людей, які платять податки і так далі. Тому процес насправді дуже простий. І все, що ми робимо як закордонні українці, як українці, які лобіюють і адвокатують за українські інтереси в США, ми представляємо себе як ресурс до цих офісів, представників, тому що вони займаються, ну, багатьма різними справами щодня, вони мають вирішувати, що відбувається в Ізраїлі, в, в Афганістані, в Сирії, в Україні, в Венезуелі, в Мексиці, на, на всіх кордонах у світі майже ще мають приймати велику участь в ООН. І потім ми І, ну, відповідно, мають ще Америкою займатися.
І ще Америку займатися, в принципі, своїми виборцями, так.
Тому ми приходимо на перші зустрічі з представниками і кажемо, якщо у вас є питання, ми тут. Звертайтеся, ми вам допоможемо. Якщо ви хочете дізнатися, як Україна відновила свою незалежність тридцять один років тому, ми готові вам розказати. Якщо ви хочете знати, чому зараз така складна ситуація в Херсоні, ми можемо вам розказати. І все. І це в більшості випадків достатньо для того, щоб вони далі підтримували Україну через те, що вони знають, що вони можуть завжди звернутися до когось з питаннями. І е, це також важливо, тому що е, Конгрес прислухається до своїх виборців. Це демократичний процес, і е, громадяни США мають демократичне право звертатися напряму до своїх представників зі своїми пріоритетами. І зараз, е, не для всіх американців, але зараз е, я спостерігаю, і ну, дуже багато людей в США і у світі ми спостерігаємо, що один з найвищих пріоритетів для американців, для виборців – це Україна.
І не тільки для американців, які вже мають якийсь зв'язок з Україною. На щастя, ми дуже часто зустрічаємо просто на своїх шляхах людей, американців або навіть просто людей, які знаходяться в Америці зараз, які дуже-дуже сильно підтримують Україну і хочуть нам допомогти в цій роботі. І це, ну, надихає дуже сильно, але це дуже важливий момент також. І ми просто заохочуємо людей використовувати це демократичне право на звернення, звернення до своїх представників зі своїми вимогами. І один з цих вимог може бути більшої підтримки України.